Рідна моя Україна. Рідна моя Україна, перед Богом розхристана, і йде боса по землі. Світе, світе, озирнися на красуню Україну, ти до неї притулися, небо їй закрий. Світе ти, мій дорогий, і зможеш силу цю відчути, і до неї долучитися. Чи ж тобі хочеться також на війні учитися і кров свою пролити, щоб життя цінити? Україна – це любов, це сила і воля, боса йде вона по світі, на все Божа воля. Що, вона взуття не має, щоб взути свої ноги? Боса йде, бо так з землею її єднання, й має до землі одне прохання. Розбуди, рідна моя, усіх, хто ще сном міцним спить. Навчи, матінко, нас всіх це життя любить.